Скажи, будь ласка, як тебе звати, скільки тобі років?
Е, Мене звати Денис, мені двадцять років.
Чудово. Скажи, будь ласка, Денис, де ти працюєш, який твій рід діяльності?
Е, У мене своя онлайн-школа на даний момент саме акторської та ораторської майстерності. Да, я вчу людей говорити, а- але саме не для того, щоб там виступати проче, саме в кіно, а для того, щоб використовувати ці навички в житті. Банально. Бо якщо не вмієш нормально говорити, ти не зможеш толком е, і комунікувати з людьми, і налаштувати просто банально е, те ж саме спілкування.
Круто. Скажи, скільки на місяць ти заробляєш?
М, Коли як насправді, але близько вісімдесят-сто тисяч поки що.
Тисяч гривень.
Да. Ну так, плюс-мінус.
А,
Там іноді буває більше, іноді менше. Там як, <laughs> якщо мені не, не лінь це робити.
а скажи, будь ласка, скільки для тебе оптимальний заробіток для того, щоб підтримувати свій гарний рівень життя, донатити на З С У, відпочивати, трошечки інвестувати? Скільки б ти...
Прям щоб ідеально взагалі, це тридцять тисяч доларів мінімум.
Так.
От прям, ну що прям я б себе нормально вже плюс-мінус почував, і іноді міг робити передишки хороші. А поки я це так не заробляю, поки ні.
Клас. В тебе власний бізнес.
Ну так, так, але додатково саме я ще знімаю кліпи для артистів, е, як режисер саме, сценарій пишу, тобто з кіноіндустрією взаємодію.
Як ти прийшов до власного бізнесу і що це змінило в твоєму житті?
Е, Я до цього йшов дуже са- саме довго, то я намагався завжди щось робити сам, так би мовити, да, якось заробляти, проче. Оскільки я розумів, наприклад, що я банально я не можу працювати на когось, то що це, ну, коли в мене є начальство, коли воно мені по- указує, що робить, <laughs> ні, дорогой, хто ти, щоб управляти моєю життю.
Ти підприємець від життя.
Да, ну так, так сталося, на жаль. І я хотів свою, так би мовити, совмістити дві штучки. Тобто я дуже люблю допомагати людям. Мені дуже подобалось, коли, наприклад, я знімав якісь кліпи, да, і люди такі, типу, чувак, ти відкрив для мене щось нове, ти показав мені, що не маючи нічого, ти можна щось зробити. Я змінився завдяки цьому, і тепер я роблю, в мене виходить. Мені це дуже сподобалось, тобто я хотів якось змінювати життя. Я зрозумів, що то я, я навчився володіти голосом, навчився володіти акторською майстерністю і вирішив це давати людям. Тому що це саме ті речі, які зможуть змінити життя.
Круто, дякую.
Мене звати Сергій, мені дев'ятнадцять років.
О, ти молодий який, амбітний, мабуть.
Да, звісно.
Де працюєш?
А, взагалі я пишу музику, пишу людям інструментали на замовлення, тобто працюю сам на себе. Е, також.
Ти вчився на це чи це?
Ні, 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 це я з чотирнадцяти років почав займатися і до сих пір цим займаюся, в принципі, мені це дуже подобається. А, саме на музиці?
Скільки заробляєш?
Я ж просто ще багато чим займаюся.
Так. Всього скільки заробляєш в усіх сферах на місяць в середньому
Е, ну, кожен місяць по-різному, але мінімально це тисяча, було, да, було гарно, це дві і більше.
доларів?
А скільки б тобі вистачило на гарне життя, таке, як треба?
На... Та в цілому дві тисячі доларів це, мені як здається, на дев'ятнадцять років для якогось такого хорошого життя в Києві це непогано.
Да. Це дійсно круто. Е, ти інвестуєш?
У нас з друзями є власний бізнес.
А, який?
Е, магазин військової амуніції.
А коли ти його заснував?
Ну, взагалі, ми раніше пробували різні сфери, різні сфери діяльності, агробізнес, там ще всякі різні теми. Але і саме коли цей товар був саме актуальний, то ми вирішили цим займатися десь шість-сім місяців тому.
А скільки магазинів?
Ну, магазин один, але ну, під різними назвами, знаєте, щоб забрати ринок.
А, типу, з продажі в онлайні.
<laughs> Да.
Е, Скільки, скільки магазин заробляє прибутку в місяць?
Фізичних точок поки що немає, але... Ой, чесно кажучи, ну, прям такими операційними питаннями не я займаюсь, але товарооборот знаю шість-сім мільйонів в місяць.
шість-сім мільйонів в місяць? Ну, е, хоча б е, мільйон ви маєте заробляти. Це...
Ну, у нас вже велика команда, і за того у нас... Е...
Ні, чистими мільйон на власників тільки.
Да, да, звісно.
То стільки виходить мільйон на власників десь.
Е, да.
А скільки в тебе відсотків долі в бізнесі?
Ну, у мене в залежності від інвестицій, тобто у нас мій керівник, е, ну,
Ні, ну в тебе є доля в бізнесі, вона вже, ну, вона ж не динамічна.
да, ну, я ж кажу, т- моя доля два мільйони, ой, два мільйони, дві тисячі доларів іноді буває.
Ні, скільки в тебе долі? двадцять відсотків в магазині, чи десять, чи п'ять, чи п'ятдесят відсотків? Ну ти як співвласник бізнесу, в тебе є доля в цьому бізнесі.
Я не зовсім співвласник, тому що я просто допоміг людині оформити, але зараз ми працюємо разом.
Денис, двадцять два роки.
Круто. Е, де ти працюєш, яка твоя професія?
Е, TikTok, маркетолог, сценарист і трішки крипта.
А, трішки крипта, ти інвестор, ти торгуєш, ти...
Е, пі ту пі, пі ту пі, скажімо так.
О.
Пі- Це обмін, е, people to people, обмін між людьми.
Ага. Тобто, ну, це якась партнерська історія.
Ні, це крайне рідко, насправді. Крайне рідко, ну так, е, якісь сто-сто п'ятдесят дол- доларів іноді є.
А, скільки на місяць ти заробляєш взагалом з усього, що в тебе є?
Ого, чесно, не знаю. Я можу сказати, скільки витрачаю, а від цього вже можу.
Ну, скільки витрачаєш?
Ну от за цей місяць ми сьогодні двадцять днів пройшло, ми дивились е, сорок дев'ять, начебто.
Це побутові витрати на життя.
Ні, ми просто ще айфон купили. <laughs> Тому...
А, ні, в середньому, давай
Ну, в середньому, ну, десь сорок є. А, ну, квартира і десь тисяча на день. Квартира одинадцять виходить, і тисяча на день десь три, сорок одна тисяча є.
сорок тисяч гривень витрачаєш.
Так.
Відповідно, стільки ж заробляєш, чи менше заробляєш?
Та ну, якщо витрачаю, зна- або ж так, або трішки більше. А мені було б достатньо і п'ятнадцять тисяч гривень, двадцять, а я просто з дівчиною живу, тому потрібно три-чотири тисячі доларів.
три-чотири тисячі доларів.
Так.
Е, ну, це круто. Ну і собі ж треба теж радувати себе.
Ну так, ну як, як, як говорять, хлопцям По факту нічого не потрібно. От якщо є дівчина, так, сім'я, так, так.
Треба дівчина і чотири тисячі доларів, да. А, ти мрієш про свій бізнес?
Е, не про бізнес, а скоріш би працювати самому на себе, ні від кого не залежить. Як, як говорили, якщо щоб в будь-який день, який ти захочеш, поїхати куди хочеш і не перейматися через те, що тобі за це щось буде, там, від роботодавця або ще від когось.
А, який бізнес тобі до вподоби?
Інтернет, реклама.
А, ну, на, на, наприклад, ти б digital-агенцію чи...
Детальніше. Так, да, наприклад, TikTok-маркетолог, як, як це дуже гарно буде. Якщо ми, наприклад, агенція якась, скажімо так.
Тобто агенція в digital-маркетингу в якомусь напрямку, оце твоя історія.
Так. Так.
Чудово! Як тебе звати, скільки тобі років?
Юля, двадцять.
А скажи, будь ласка, ти працюєш, де ти зараз працюєш, яка твоя професія?
Тікток-маркетолог.
А, скільки на місяць ти заробляєш зараз цією професією?
Е, Я не знаю, ма- ну там просто воно залежить від того, скільки проєктів, ну плюс-мінус тисяч двадцять.
Ну, середньо. двадцять тисяч гривень на місяць ти заробляєш.
Ну, ну так.
А скільки ти прагнула заробляти, щоб тобі вистачало на всі свої забаганки?
В доларах чи в гривнях?
Байдуже, в доларах буде класно.
<laughs> Давай, ну десь три-чотири тисячі доларів. Отак, взагалі було б супер.
Це було б супер, ну, в моменті, от там зараз, от до кінця року, це прям тобі б вистачило на гарне життя.
Ну тоді, ну, дві-три тисячі доларів, думаю, так, так.
Дві-три тисячі доларів. А скажи, будь ласка, чи ти розмірковувала над власним бізнесом?
Так, так.
Яким?
Яким? Ой, я навіть не знаю, взагалі дуже багато. То кофейня там, або салон краси.
А був досвід, чи ти тільки розмірковуєш?
А, був е, досвід е, саме у стро... в строїтельному, тобто було.
В будівельному бізнесі? Ти щось будувала?
Так, так. Е, так, і допомагала з документацією, тобто там саме сам бізнес і бізнес з ресторанами також був досвід.
А, власний бізнес?
Ні, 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 е, якщо власного, то ні.
Ні, власний. Навчаєтесь, працюєте?
Закінчив школу. Ну, ті- тільки що.
А, про... Вітання. А десь працював колись?
Офіційно ні.
А не офіційно?
Неофі... Неофіційно, да.
А де?
Е, русню скамив.
О, бомба! Дякую тобі за це. А скільки заробляв на цьому?
Ну, по п'ятсот-вісімсот доларів за ніч.
За ніч?
Да.
А скільки б ти е, хотів би заробляти, наприклад, там, на першій роботі, щоб тобі вистачало на нормальне життя?
Ну, я думаю, тисячу за, за ну, долар, ні, ні, за, за цей, ну, за місяць.
За ніч?
За місяць.
За місяць тисячу доларів?
Ну, пе- на першій роботі, да.
А, а яка твоя мрія? Де б ти хотів працювати? В якій сфері?
В журналістиці.
А ти навчався на цю... Ти плануєш вступати, да, на журналістику?
Да, я вступаю в журналістику.
А, а куди?
В Чехію.
Оу, це круто. А ти з Києва?
Да.
А, скажи, будь ласка, як ти відносишся до бізнесу? Чи є в тебе мрія про власний бізнес?
Да, звісно.
А в якій сфері?
Е, В рознічній торговлі.
Мережа магазинів
Да, да, р- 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 рознічна торговля — це, в принципі, є магазини.
в Україні.
В Україні, звісно.
А, В тебе, мабуть, родинний досвід цього, чи просто до, до...
Так, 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 у мене тато бізнесмен.
займається магазинами продуктовими?
Так, так. Так, він магазин «Коло» створив і фуршет.
А, створив чи він Баленко?
С- с- Ні, ні, він створив.
А, то це, це мега круто. Скажіть, як вас звати, скільки вам років?
Вероніка, п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
Да.
О, така гарна, боже мій.
<laughs> Дякую.
Скажіть, а ви десь працювали, працюєте?
Ні, я вчусь.
А, в школі ще? Чи...
Ні, в, в е, коледжі.
А на кого, яка професія?
Е, I T з військовою та посиленою підготовкою.
А, але а, яка мрія по роботі?
На військову кафедру.
А, в який університет чи вона там?
Суворова. Далі.
Богуна, це ж не Суворова.
Ну, тепер да. <laughs>
А ти хочеш бути військовою?
Да.
А, це круто. Я пишаюся такими дівчатами гарними військовими.
Дякую.
Як ти гадаєш, скільки грошей вистачило б для життя тобі на місяць?
М, Мабуть, тисяч двадцять.
Гривень, доларів?
Ні, гривень, звичайно.
Гривень?
Гривень, да.
А, ну, а зараз військові стільки ж заробляють.
Не доларів точно.
Вони, вони, мабуть, і більше заробляють.
Ну, там, мабуть, і більше, але і <laughs> в мене точно ще такої зарплати немає. У мене тільки три двісті.
Це стипендія?
Да.
А ти не з Києва?
З Києва.
А, ти з Києва ще?
Да.
А, ну тобі вистачає.
Да, вистачає.
А скажи, ти розмірковувала над власним бізнесом?
Е, інколи так, але зараз, якщо чесно, е, часу немає, тому що в мене навчання, і е, ну, в більшості е, часу я приділяю тільки навчанню. Тобто, м, не, з- не знаю, <laughs> мабуть, так, але м, це треба розмірковувати все.
Ні, зараз це зрозуміло. А, наприклад, через п'ять років, чи є така мрія, чи в тебе є тяжіння до цього? А ось ти думала, яка сфера тобі цікава?
Ні, ні.
Айтішники багато заробляють взагалі.
Ну, я знаю, що айтішники багато заробляють, але е, в- воєнні також, ну, <laughs> якби, заробляють немало.
Айтішники більші.
Ну, айтішники так, але не знаю, щось в мене воєнна кафедра, тобто так якось приваблює більше всього.
Приваблює більше всього бізнес, можливо. Можливо так, можливо ні.
Можливо, так, так, так.
А, але б ти от все життя могла працювати військовою, тобі було б круто.
Да, да.
Така гарна і все добре.
Да, взагалі, взагалі.
п'ятдесят відсотків від продажів спрямовуємо на нашу перемогу на З С У.